Кожен з нас володіє мобільним девайсом, який все більше і більше збирає про нас інформацію, і, мабуть, у кожного в телефоні, в планшеті або в ноутбуці на сьогоднішній день зберігається критично важлива інформація стосовно ваших персональних даних, ваших банківських рахунків, ваша інформація про діяльність в мережі інтернет. Тому захист своїх девайсів стає все більше важливим аспектом для кожного користувача. Хотіли би долучити вас до такої освітньої програми, яка розміщена на сайті Дія цифрова освіта, щодо користування вашими гаджетами і мінімальними потребами в кіберзахисті своїх налаштувань при роботі з інтернетом, мережами та персональними даними. Рекомендую всім звернутися на сайт Дія освіта. Там є декілька освітніх серіалів, а саме Дія кібергігієна, Дія кіберзахист, де описуються всі важливі аспекти, як захистити себе від зловмисників, які намагаються збирати про вас інформацію в мережі. Для налаштування ваших мобільних девайсів ми дуже рекомендуємо використовувати подвійну аутентифікацію для того, щоб ваші мережі були під захистом і ними ніхто не заволодів без вашого дозволу. Давайте зайдемо в розповсюджений месенджер, який називається там WhatsApp. Зайдемо, якщо не користуєтесь WhatsApp, то в Telegram. Заходимо в налаштування, шукаємо <clears throat> мій профіль або приватність та безпека. І четвертий пункт – це двоетапна перевірка. Чи вимкнено у вас цей пункт? Коли ви використовуєте такий захист, ви самі встановлюєте пароль, який не надсилається вам ні ес ем ес, ні будь-яким іншим способом. І коли ви намагаєтесь приєднатися на новому вашому пристрої, ви повинні, окрім підтвердження, яке ви отримаєте по ес ем ес, ще ввести саме цей код авторизації. Це дає можливість зберегти вашу контактну книгу, це дає можливість зберегти всі ваші переписки в месенджері і не дає дублювати ваш аккаунт на іншому девайсі без вашого дозволу. В принципі, такі налаштування є в всіх нових месенджерах, а саме там Viber, WhatsApp, Telegram, Signal. Це додатковий бар'єр, який захищає ваші месенджери від копіювання. Всі ми користуємося обліковими записами або Google, якщо це Android, або Apple ай ді. Там також є можливість налаштувати або власний безпечний пароль, або використовувати зовнішні Додатки, наприклад, Google Аутентифікатор або Microsoft Аутентифікатор, для того, щоб авторизація проходила саме через них. Вони генерують під час вашого входу пароль протягом однієї хвилини стає доступним. Ви відкриваєте додаток, бачите цей пароль, вводите в свій аккаунт і тим самим підтверджуєте, що це ви. Строк дії цього пароля всього лише одна хвилина. Можна встановити ще менше – тридцять секунд. Дуже ми рекомендуємо провести з дітьми, які користуються гаджетами, також мінімальні навчання щодо персональних даних та розповсюдження своєї інформації через мережу інтернет. Бо ми бачимо, що як не батьки, то діти можуть стати цією загрозою витоки цих даних.